Незважаючи на близькість до лінії розмежування, селище Луганське, що в Донецькій області, намагається жити звичним життям. Працює дитячий садочок та школа. До речі, ці дві будівлі теж пошкодило обстрілами бойовиків.
Были обстрелы, и окна вылетали от ударной силы. Снаряды вот понад забором взрывались вот тут у нас, и окна повылетали все. Военные, наверное, як правильно сказать, цивільно-воєнна служба, да, Артемовська і Краматорська со штаба АТО приїжджають хлопці. Со штаба АТО раз у місяць, а то й два рази в місяць сюди приїжджають, спрашують, які у нас проблеми. Осінню вони привозили солдат, допомагали нам кришу перекривати. Була можливість така. А так вони завжди заїжджають, спрашують, які де проблеми, стараються десь піти до якогось руководства, десь підняти якийсь вопрос, чим можуть. І буває, що і гуманітарною допомогою, якою-то і продуктами нам завозять, ну, чим можуть.
Газеты хотите пообщаться, ну как-то можно помогать.
Кажу, пряме попадання, це все завалилося. Ти що, не бачиш? Оце ж все сліди від осколків.
Вже знімає просто. Я хочу, щоб на камеру то розказав.
Однак сьогодні в нас більш гуманітарна місія. Ми допомагаємо місцевим дітям та привезли їм гуманітарний вантаж.
Сейчас позвоним. Давайте тогда просто, ну,
Тогда в садик съездите?
посадим.
Куда?